Усім привіт! І сьогодні коротеньке відео, як ми відкриваємо чотири новорічних коробочки. Кожну коробочка по одній. Тобто новорічна коробочка, різдвяна коробочка, східна і також чарівна. М-м, зараз вони продаються по скидці. Тому поїхала перша коробка. сімсот п'ятдесят золота. Непогано. Не договорив. По скидці двадцять три гривні за чотири коробки. Тобто дуже велика економія. Здається, там за чотири коробки ви переплатили там сто вісімдесят чотири гривні. Так, за двадцять три можна купити. Але це одноразова якби акція, але теж непогано. І хто не одної коробки не відчинив цього року, є можливість така майже за безкоштовно, майже, але двадцять три гривні. Так, поїхали далі. Так, сімсот п'ятдесят золота — це дуже непогано, я вам скажу. Це вже непогано. Поїхали, відчиняємо другу коробочку. Велика різдвяна. Ну, з Богом. двісті п'ятдесят золота. Прем аккаунт один день і редширський кіт. Блін, ну, клас, клас, клас. Дуже непогано, але, звісно, краще його б <laughs> отримати було на початку грудня, але теж непогано. Пограємо, полутаємо якісь нагородки. І він трошки заморений. Так, ок. Продовжити. Піде, піде. двісті п'ятдесят золота, танк. Ой, танк, кажу. Один день прем танк. Танкового преміум аккаунту, тобто. А, так, велика східна коробка. Відчиняємо. двісті п'ятдесят золота. Один день танкового преміуму. Бурштин п'ятдесят, кришталь сто п'ятдесят. І іграшка, я так зрозумів, так? А, колір ялинки. Ми зможемо змінити колір ялинки з стандартного зеленого, я так зрозумів, на білий колір. Ок. Дякую. Так, ну що ж. Остання чарівна коробка. Ех, сподіваюсь, що ти будеш реально чарівна коробка. Поїхали.
На жаль. Але не, не розстраюємось. Все добре. Непогано. Я б сказав, без першої коробки я задоволений. сімсот п'ятдесят золота випало. Тобто трошки залутали золото. Дякую всім, хто подивився це відео. Буду вдячний вам за лайк, якщо ви поставите вподобаєчку. Хотів би привітати всіх з Новим роком дві тисячі двадцять четвертим. Бажаю вам здоров'я, успіхів, а саме головне – це мирного неба. Бувайте і хай щастить!